Підтримка родин з особливими дітьми – справа серця і суспільної відповідальності. Правова та психологічна допомога родинам осіб з інвалідністю дитинства – проєкт, над яким працює Асоціація жінок. У передноворічні дні тут особлива атмосфера. Досвідчена психологиня Галина Гончаровська працює з мамами. Методи психотерапії допомагають їм зняти емоційну напругу, знайти внутрішню рівновагу. Тому психологічна підтримка не просто бажана, а життєво необхідна. А спілкування з іншими батьками, які мають подібний досвід, дарує відчуття причетності та розуміння. Особлива прихильність і довіра дітей до кваліфікованої спеціалістки з арт-терапії Зінаїди Мокрицької, яка відкриває їм світ творчості, допомагає і підтримує. Тут до кожного індивідуальний підхід і для кожного часточка тепла і любові. Адже ці особливі діти відчувають добро і відповідають на нього добром. Батьки дітей з ментальними порушеннями часто відчувають емоційне виснаження. Вони потребують розуміння і простого людського тепла. У дружній атмосфері спілкування мами навчаються любити і поважати себе у будь-яких обставинах. За допомогою такого емоційного ресурсу вони знаходять сили, щоб підтримувати не лише дитину, а й себе. Наприкінці занять подарунки дітям, а їх щирі радісні емоції на спільній світлині.